Носи добро у світ природу. На сьогодні стан навколишнього середовища у світі оцінюється як негативний. І з кожним роком ситуація тільки погіршується. Серед джерел забруднення землі велику частку складають вироби з пластику. Поліетиленові пакети з'явились в середині 50-х років в Америці та відразу завоювали величезну популярність. Це здавалося революцією зручно, практично та дешево. Однак весь світ уже усвідомив, якої непоправної шкоди це завдає екології планети. За приблизними підрахунками, по всьому світі за рік використовується 4 трильйони пакетів, які вбивають сотні тисяч птахів. Тварин та мешканців морських глибин 1 червня того року Україна доєдналася до більш як 80 країн світу, які повністю або частково заборонили використання пластикових пакетів. Верховна Рада прийняла закон про обмеження обігу пластикових пакетів на території України. Законом забороняється розповсюдження в об'єктах розрібної торгівлі, громадського харчування та надання послуг на тонких пластикових пакетів, тонких пластикових пакетів, оксорозкладних пластикових пакетів. Люди по всьому світу запроваджують заходи по зменшенню шкідливих викидів у навколишнє середовище. Гарний приклад тому автомат. Я Помога Бокс встановлений у 2020 році в Києві. Він призначений для обміну пластикових пляшок на корм для безпритульних тварин. Кожен з нас може приєднатися до збереження нашої планети. І це зовсім не складно.